Второе, срок не переносится,
тринадцятого березня у Слов'янську проміжні вибори. Клопотання міської ради до Центральної виборчої комісії про перенесення виборів на дату виборів у парламент відхилили.
такие факсы и если молчит пока. А потом просто подадим в суд. И понимает.
Виборчий процес триває.
Ну, слава богу, руководитель уже
Навіть більше, він уже у завершальній стадії. Наразі політичні сили міста зареєстрували шістьох кандидатів.
сегодня уже все.
Від прогресивних соціалістів, від комуністів, від партії «Діти війни», від об'єднання «Свобода», від комуністів і партії «Зелених».
Посмотрел, вот это, вот это надо.
Позиція міської влади наразі така.
Денег нету, подождем до лучших времен. Может быть, формулировка не самая лучшая, там хлопотать перед Центральной э, избирательной комиссией и территориальной комиссией. Но сегодня опять возвращаться, возвращаться к этому вопросу, я считаю, что недоцільно.
Клопотання, про які згадав секретар Словміськради Самсонов, і міська і Центральна виборчі комісії відхилили.
Городской головы. Первое, если так вот, должна уже прокуратура, а денег у нас нет.
Наразі міська виборча комісія оскаржує дії слов'янської адміністрації в суді.
Суд тоже примет свое решение. Если что, счета будут заблокированы, деньги на выборы выделены, выборы будут проведены.
Позиція міської влади в цій суперечці очевидна. В умовах, коли головний кошторис міста позичає гроші для виплат заробітних плат, навіть п'ятдесят тисяч витрачати недоречно.
Далее. Я обещаю вам лично, обещаю, что я вернусь только мы первый месяц, который мы не возьмем ссуду, я вернусь и скажу: вы знаете, сегодня мы можем с вами вздохнуть, и давайте рассмотрим, вот Черночок обещает взять на себя обязательство пятидесяти тысяч э, за выборную кампанию, давайте ее сейчас проведем.
На передсесійній депутатській комісії, де були присутні представники опозиційних політсил, розмову про необхідність профінансувати вибори з міського бюджету порушив сам один Юрій Чорнощок. Він наразі є членом партії регіонів. Саме пана Чорнощока, який раніше був заступником колишнього мера Валентина Рибачука, пов'язують із опозиційними до Нелі Штепи силами в міській організації регіоналів. Нагадаємо ще один нюанс. Серед кандидатур шістьох депутатів на майбутніх виборах є ще одна опозиційна до нинішнього мера особистість – Дмитро Марченко, який наразі керує регіональним управлінням капітального будівництва. Саме цю організацію нова влада звинувачує у порушеннях в господарській діяльності. І, безумовно, опозиції всередині регіоналів вигідний прихід до міськради борця з мером Марченка. Так от зауважмо, якщо член партії регіонів ратував за вибори, то опозиційні партії сиділи мовчки. З кулуарних розмов нам стало відомо, опозиціонери вважають вибори недоречними. Гроші з міського бюджету витратяться, а от реального балансу політичних сил це аж ніяк не змінить, бо регіонали переважають інші фракції.
Выборы проводятся, комиссии приходят тринадцатого числа, отсидят, доправят нам протоколы. Там будет везде ноль стоять, все набирают одинаковое количество, ноль. Согласно закону, мы в течение пяти дней принимаем решение, повторные выборы через две недели. И так дальше, и дальше, как сказка про белого бычка. Только будет долг расти исполкома перед комиссией. Потом начнут разбираться, кто виноват, почему такие суммы. Крайнего найдут.